Вітаю на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я ділюсь з вами рецептом піти. Піта – це круглий плоский прісний хліб, який виготовляється з білого борошна і є популярним на Близькому Сході. Його головна особливість – це утворення порожнини всередині під час випікання. Тому піту часто начиняють м'ясом, салатами та іншими інгредієнтами. Якщо ви ні разу не куштували, то обов'язково спробуйте і приготуйте. Для того, щоб приготувати піту, я беру 200 мілілітрів дуже гарячої води та додаю до неї 1 чайну ложку солі і перемішую до повного розчинення солі. У окрему посудину насипаю 350 грамів просіяного борошна, роблю виямку всередині та наливаю туди воду. Слідом додаю 2 столові ложки оливкової олії. Оливкову олію можна спокійно замінити на соняшникову, це ніяк не вплине на результат. І починаю замішувати тісто. Спочатку замішую за допомогою ложки, потім вже руками і перекладаю на поверхню. Столову поверхню злегка посипаю борошном і замішую тісто протягом 8-10 хвилин. Столову поверхню зовсім злегка посипайте борошном для того, щоб не забити ваше тісто. Тісто має вийти дуже м'якеньким. Після того, як замісила тісто, даю йому постояти у теплому місці хвилин 30. Після цього дістаю тісто та кладу його на поверхню, посипану борошном. Ділю тісто навпіл, а потім кожну половину ще на 4-5 рівних частин. І починаю розкатувати кожен шматочок тіста. Щоб ваша піта піднялася, тісто потрібно розкатати дуже тонко. І тут відіграє роль буквально кожний міліметр. Розкатане тісто викладаю на розігріту сковорідку. Розкатане тісто викладаю на досить розігріту сковорідку, яку не потрібно змащувати соняшниковою олією. Обсмажую піту приблизно по 2-3 хвилини з кожної із сторін на середньому вогні. Та для того, щоб піта піднялася, обсмажте спочатку її на одній стороні, потім переверніть на іншу сторону і через 2-3 хвилини ще раз переверніть на іншу сторону і потримайте на вогні приблизно хвилину. Піта обов'язково підніметься, а всередині утвориться кишенька. Після того, як ви знімете піту з вогню, вона опуститься, та її можна буде розрізати та покласти всередину будь-яку начинку. Також піту можна їсти замість звичайного хліба або ж замінити нею лаваш, адже це просто універсальний хліб, а рецепт ну дуже простий. І я впевнена, що ці інгредієнти є у кожного та у кожної вдома на кухні. Обов'язково спробуйте приготувати піту вдома за цим рецептом. Я впевнена, що ви будете задоволені та готуватимете її знову і знову. А я ж кажу вам дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.